двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року указом президента України Володимира Зеленського на посаду начальника Донецької обласної військової адміністрації було призначено Вадима Філашкіна. тринадцятого січня він провів свій перший брифінг, де відзвітував про ситуацію в області та відповів на запитання журналістів. Останнім часом кількість обстрілів на території Донеччини значно збільшилася, тому в деяких містах триває примусова евакуація. Мова йде про Торецьку громаду, два населених пункти Очеретинської та два населених пункти Мар'їнської громади. В області працюють сто дев'яносто шість пунктів незламності, де мешканці можуть зігрітися чи зарядити гаджети. Ще десять пунктів незламності було зруйновано внаслідок бойових дій. Заборона продажу алкоголю, яка була введена ще на початку повномасштабного вторгнення, питання, яке хвилює багатьох мешканців Донеччини. Адже попри заборону, несумлінні підприємці завозять алкогольну продукцію та продають її втридорога. У той же час бюджети громад недоотримують сотні тисяч, а то й мільйони гривень податків.
Алкоголь – це дуже велика проблема і дуже велике, дуже велике лихо, коли військовий зброєю може випити певну кількість спиртного. Це дуже велика проблема і не стоїть зараз в податках. Біля сімсот тонн зараз із'яли алкоголя правоохоронці, як на блокпостах. І у нас вже вироботався такий певний алгоритм дій, як дуже винахідливі мешканці везуть оцей алкоголь в оселю наживи.
Очільник обласної військової адміністрації зазначив, у найближчий час скасувати цю заборону не планується.
Ми до цього питання повернемося і будемо радитися і з командуючим, коли стабілізується обстановка вздовж лінії фронту. Ми сто відсотків заінтересовані, щоб і податки платили, і доход в бюджет був. Но саме головне – це безпекова складова наших військових. І на цьому етапі як боролись, так і будемо боротися. Ви спитаєте, чому в Запоріжжі можна, чому в Харківській області можна. У них і категорія більше населення, і а менша, а менша кількість військових знаходиться там.
Торкнулися під час брифінгу і теми компенсацій за зруйноване житло. Власники таких будинків можуть отримати сертифікати на придбання нового житла із розрахунку двадцяти п'яти тисяч гривень за квадратний метр. Придбати нове житло можна протягом п'яти років у будь-якій області та будь-якому місті України.
Зараз, згідно постанови шістсот, за пошкоджені квартири, в залежності від того, які вони були до ворожого обстрілу, люди отримують там по двом категоріям – до двохсот до трьохсот тисяч. Приїжджають спеціальні комісії, вони обслідують, обстежують ці квартири і потім роблять висновок, дають висновок для отримання, для отримання коштів і сертифікатів як зруйнований будинок.
Також під час брифінгу стало відомо, що згідно законодавства керівники можуть забронювати від мобілізації до п'ятдесяти відсотків працівників та фахівців підприємств критичної інфраструктури.
Є випадки такі, що коли керівник каже, от мені от, от потрібен оцей інженер, от, от просто він потрібен край. І в ручному режимі ми вже ці всі питання вирішуємо для того, щоб цей інженер знаходився на, на своєму робочому місці і робив все для того, щоб наші люди почували себе в теплі, в комфорті, наскільки це можливо в наших умовах.
Журналісти телебачення Капрі також надіслали декілька запитань, на які б хотіли почути відповіді від очільника області. Зокрема, нас цікавила ситуація зі встановленням модульних котелень у Селидовому та коли планують закінчити роботи у цьому напрямку. Чи мають очільники міських та селищних військових адміністрацій відзвітувати за розподіл бюджетних коштів за дві тисячі двадцять третій рік? Чи потрібно більш прозоро проводити закупівлі з бюджету? Адже є випадки, коли умови тендерів створюють для певних підрядників, як, наприклад, було у випадку із закупівлею вугілля марки П, яка не видобувається на підконтрольній Україні території. Також нас цікавила думка Вадима Філашкіна з приводу виділення майже мільйону гривень на ремонт спортивного залу «Факел» у Покровську у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Адже це був вже восьмий мільйон за останні декілька років. Та й сам ремонт проводився з порушеннями, бо був завершений ще до того, як було укладено договір з підрядником. І відносно цього факту, за заявою журналістів, було відкрито кримінальне провадження. Питання журналістів Капрі в ефірі, на жаль, не прозвучали, адже сам брифінг тривав лише сорок хвилин. Проте нам пообіцяли надати відповіді на ці запитання у письмовому вигляді. Тож чекаємо та продовжуємо слідкувати за розвитком подій на Донеччині.